Всім привіт! Мене звати Лєра, і в цьому відео я хочу розповісти вам, як я почала працювати в SMM. А працюю SMM-спеціалістом я вже 3,5 роки, майже 4. Працювала як на фрілансі, так і в SMM-агенціях, і зараз маю свою команду, з якою ми просуваємо бізнеси та особисті бренди в соцмережах. Оскільки в Інстаграмі є обмеження, так, там в сторіс, в Reels, в пості по кількості інформації, плюс вона подається не так, як на YouTube, я вирішила все ж таки, що ось така просто розповідь, коли я сяду перед камерою, розповім вам, буде набагато цікавіше сприйматись, ніж просто я опишу це текстово або там міксовано, так, і текст, і відео. Тому в цьому відео якраз таки я і хочу розповісти, як я почала працювати в SMM. Тому поїхали. Але спочатку підпишіться, тому що на моєму каналі буде багато цікавого про просування в соцмережах, про маркетинг і на інші теми. Тому підписуйтесь і поставте палець вгору цьому відео, якщо воно вам сподобається. Почну взагалі з того, ким я працювала до SMM. Я ще зі школи досить творча людина. В школі я мріяла бути фотографом або веб-дизайнером, тобто вже були такі бажання так працювати в якійсь творчій сфері, тому я потрошку вивчала це все. Мені батьки купили фотоапарат, і я в цей момент фотографувала своїх подруг, навіть брала на замовлення різні фотосесії. Вчилася, як фотографувати і взагалі обробляти фото, там, не знаю, налаштовувати камеру просто в Ютубі. Просто вводила те, що мене цікавило, і по цим відео вчилася. Потім я поступила в університет, і поступила я на взагалі не творчу спеціальність, тому що я не хотіла здавати творчий конкурс. А просто для цього треба було їхати в Київ, здавати цей творчий конкурс, писати якийсь твір, який я просто дуже не любила <laughs> писати. Мені всі твори в школі писала моя мама. І тому я не поїхала і вирішила поступити на готельно-ресторанну справу. Не питайте чому, просто туди підходили мої екзамени ЗНО і не було творчого конкурсу. <laughs> Так ось, я поступила в університет, паралельно я фотографувала в Києві вже, шукала замовлення типу клієнтів на OLX. І, до речі, навіть паралельно вела свій профіль в Інстаграм як фотограф. Тоді ще, мабуть, тільки починалось це все, але я розуміла, що коли я виставляю фото в Інстаграм, то до мене звертаються люди на фотосесії. Тому я виставляла, і, звичайно, я не знала, як це робити правильно, просто коли були фотосесії, то показувала бекстейдж, а коли я вже обробила ці фотографії, я їх виставляла і якби в Інстаграмі бачили мої роботи.
Так от, працюючи фотографом, я зрозуміла, що мені це не дуже подобається. Я декілька разів вигорала, тобто переставала цим займатися, потім знову поверталась. І в мене такі були, ну, я не розуміла, чи моє це, чи не моє. Тому я це закинула і якось в один момент вирішила, що фотографія – це точно не моє, і фотографією я займатися не буду, саме як фотограф. Потім я працювала на нетворчих, на звичайних роботах в студентські роки. Це там був кол-центр, дитячий розважальний центр і кінотеатр. Так ось, в мене подруга працювала в один момент в барбершопі і запропонувала мені зробити контент для їх інстаграму, тобто пофотографувати. То оскільки вона знала, що я гарно фотографую, ну, нормально, скажімо так. І в мене був фотоапарат ще на той момент. Я погодилась, пофотографувала, зняла відео, зробила їм візу для інстаграму. До речі, ось вам прикріплю його. До речі, досить непогано виглядало. От, і на цьому все закінчилося. Тобто це була одноразова співпраця, от, через те, що я фотографувала і вміла це робити. А також я, до речі, ще знімала відео на YouTube або відеоблоги в школі, тому якби з відео я теж добре дружила, скажімо так. От, тому я пофотографувала, і далі в один момент мені потрібно було шукати роботу, і я ну, не знала, ким я хочу бути. Я просто вивчала паралельно веб-дизайн, і я вивчала його так, типу там 2 тижні вчу, потім 2 місяці не вчу, тобто дуже хаотично. Я, ну, просто самостійно по відео в YouTube вивчала. А потім я, коли мені треба була робота, я шукала роботу контент-менеджером, але я якраз таки шукала роботу, щоб типу вести Інстаграм, щось типу такого, а такого не було, ну, або там фотографувати. А таких вакансій було не дуже багато. І я, в принципі, не знала, що це називається SMM, я писала контент-менеджер, а контент-менеджер – це малось на увазі, що людина, яка типу, обробляє фото на сайт, заповнює сайт бренду якогось і так далі. Тобто це така рутинна робота, просто в ноутбуці, мені це не дуже подобалось, тому я пішла працювати в кінотеатр. І от, працюючи в кінотеатрі, я працювала там, не пам'ятаю, 1,5 роки, мабуть. Пропрацювавши там десь рік орієнтовно, моя подруга знову <laughs> підкинула мені варіант, і вона почала працювати в арт-студію. Це був стартап в Україні. В іншій країні в них вже була арт-студія, і в Україні вони теж вирішили зробити арт-студію. Так от, оскільки вони тільки починали, тобто в них не було команди, в них там був а-ля маркетолог. <laughs> Зараз я розумію, що це таке одна назва, а не маркетолог був. От, і Моя подруга пішла туди адміністратором, а у них була відкрита вакансія на дірект-менеджера. Тобто там взагалі за маленьку оплату, звичайно. І мені подруга запропонувала подати вакансію, ну, там заповнити анкету і прийти на співбесіду. Я погодилась, я така людина, що якщо мені щось цікаво, то я намагаюся не втрачати цей шанс. Я прийшла на співбесіду, і на співбесіді у мене запитали, що я ще вмію робити. На той момент, нагадаю, що я вивчала веб-дизайн. І я сказала, що я вивчаю веб-дизайн поки що самостійно, там, можливо, вам треба буде дизайн сайту, то я можу його зробити. У мене, до речі, було приклади, декілька прикладів дизайну лендінгів, які я робила. Звичайно, вони були далеко не ідеальні, але суть в тому, що показати мені було що. Я показала, що я вмію фотографувати, вмію знімати відео і так далі. І сказала, що, до речі, якщо вам треба вести Інстаграм, ну, тобто дірект-менеджер це добре, але ж Інстаграм треба теж вести, якийсь контент туди публікувати, то я можу, типу, теж це робити. І вони сказали, типу, окей, давай, типу, давай спробуємо. Але тут такий нюанс, що мені запропонували місяць робити безкоштовно, оскільки в мене немає ні досвіду, ні пройденого курсу ніякого, тобто, ну, взагалі нічого немає, просто вміла фотографувати і знімати відео, <laughs> все. Я погодилась, тому, як ви розумієте, місяць я вела безкоштовно, і цей місяць ми не робили ніяку стратегію. Тобто, ні, до речі, було щось типу стратегії, тобто у нас було просто план дій, що ми робимо. Спочатку ми робили дизайн прайсу, заповнювали highlights, потім ми упаковували профіль. Не пам'ятаю точно, ну, коротше, ми просто в перший місяць от робили такі підготовчі етапи, упаковували профіль, робили там фото, всяке таке. І ось так я й почала працювати. Я й сама не зрозуміла, <laughs> що я ось так от плавно зайшла в SMM і відразу почала на проєкті працювати. В мене не було ніяких навичок. Де я шукала інформацію? Ви запитаєте мене, звідки я знала, як це все робити. Я просто шукала в усьому інтернеті, всюди, де тільки можна було. На Ютубі, на американському Ютубі, в статті різні. Ну, тобто я гуглила, як писати контент-план, я гуглила, як оформляти сторіс, дуже багато пробувала. Ну, хоча по сторіс в мене були навички дизайну, оскільки я вчила веб-дизайн, тому, в принципі, з цим були не такі вже і проблемки. Потім через пару місяців мені запропонували вести ще одну їхню арт-студію, та, яка була в іншому місті. Тобто це вже два профілі. Я, звісно, погодилась, чому б ні, плюс ще мені дірект передали і цієї студії, і тієї.
І я розуміла, що я вже не встигаю працювати в кінотеатрі і вести ці два профілі. Я ще й відповідала в Дірект. Тому я прийняла рішення, що мені потрібно звільнятися з кінотеатру. Плюс, ну, я розуміла, що ведучи ці два проекти і будучи дірект-менеджером, я заробляла, ну, більше, ніж в кінотеатрі, десь в півтора-два рази. Тому я зрозуміла, що, ну, в кінотеатрі точно немає сенсу затримуватись. Я, в принципі, розуміла, що в кінотеатрі немає в мене якоїсь прям перспективи, тому що я вже на той момент працювала менеджером, тобто не універсальним робітником, а менеджером. Це був такий просто робота в період, коли я навчаюсь в університеті. Саме тому я звільнилася. І після цього в один прекрасний момент, через десь 2-3 місяці, арт-студія в Києві зачинилася, тому що в них там вони взагалі не підключали рекламу, тобто ніякого таргету не було, вони там щось блогерів якихось пару запрошували і все. Не було клієнтів, ну, типу, у нас не було навіть реклами на профілі, про що можна говорити, про яких клієнтів. Ну, але ладно. Мене вони кинули, до речі, на 10 тисяч гривень не заплатили. І після цього я розуміла, що мені потрібно десь брати клієнтів. До речі, до того, як вони мене кинули, десь за місяць до того, я почала працювати ще сторісмейкером в однієї дівчини. Вона вже, ну, вона вела блог і шукала собі сторісмейкера. Тому в мене була ця дівчина, в якої я працювала сторісмейкером, і арт-студія злилася. Тому я пам'ятаю те літо, і в мене був вибір або йти знову ж таки на якусь роботу, де потрібно там ходити в офіс. До речі, мені навіть в офіс SMM-ником працювати запропонували, коли я вакансію шукала. Але я не погодилась на офіс і почала шукати проекти. Таким чином я знайшла салон краси, з яким почала працювати. А потім після салону краси я почала працювати з товарним бізнесом. І ось так от поступово, поступово мене вже почали радити, почали друзі пропонувати різні вакансії, можна так сказати. І ось так я почала працювати. Ну і потім, звісно, я розвивалася, брала різні проекти в роботу, були і токсичні клієнти, і класні клієнти, і працювала в агенції. Справді дуже класний досвід в тому, що я працювала і з командою, і самостійно, і з командою своєю зараз працюю. Це все дає нам класний досвід, і різні ніші також дуже допомагають розвиватися і дивитися під різним кутом на різні сфери. Тому як висновок мого шляху в SMM хочу дати вам декілька порад. Перше – це хапатися за кожну можливість. Якщо вам щось пропонують і ви дійсно розумієте, що це може бути цінним для вас, і навіть якщо вам це страшно, треба пробувати. Треба пробувати, треба робити. Ви завжди зможете відмовитись від цієї пропозиції. Але якщо б, наприклад, я не погодилась на ту безкоштовну пропозицію, так, хоча зараз я розумію, що краще безкоштовно не погоджуватись, хоча б за якусь мінімальну оплату, але якби я тоді не погодилась, можливо, б я зараз взагалі не була б в цій сфері і не мала б того, що маю зараз. Наступна порада – це працювати офіційно, щоб у вас була домовленість не просто на словах, а якась задокументована. Тому що, працюючи з тією арт-студією, яка мене потім кинула на 10 тисяч гривень, я ніяк не могла довести чи там, ну, звертатись до суду чи ще кудись, що, ну, мені не виплатили ці гроші. Тому що по факту я в них не працювала. Ніякого договіру у нас не було, і через це ми працювали просто на довірі, а працюючи просто на довірі, ви не застраховані від того, що в один момент вам просто не заплатять за вашу роботу. Наступне – це така банальна порада, це ніколи не здаватися, скажімо так, а просто йти вперто до своєї мети. Тому що коли мене кинула арт-студія, у мене був вибір піти просто на роботу якусь найману, скажімо так, і працювати там, або піднапрягтися, просто хапатись за всі можливості, які мені давали тоді, і розвиватися далі в цій сфері. Наступна, остання моя порада – це не боятися проходити навчання, навчатися у когось, тому що, чесно, якби я відразу пройшла якийсь курс, я відразу б розуміла, як мені діяти, як мені шукати клієнтів, що мені робити, як робити портфоліо і так далі. Бо коли я шукала клієнтів, я не знала, як робиться портфоліо. І цієї інформації в відкритому доступі майже не було. Я дивилась купу відео, але я не розуміла, в якому форматі його робити, як його робити, що я маю там показати. Справді, потім, коли я поступово почала проходити різні навчання, ось тоді і стався мій такий класний ріст, тому що я переймала досвід інших, які вже спробували на своєму досвіді так щось. Тому ось такі поради, сподіваюся, вони були вам корисні і сподіваюся, що вам було цікаво послухати мою історію. І напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви теж SMM-спеціаліст, напишіть, як ви починали. Я думаю, новачкам або людям, які планують, хочуть почати розвиватися в цій сфері, буде цікаво почитати. Мені буде теж дуже цікаво почитати, як починали ви. Дякую вам за перегляд, ставте палець вгору, якщо сподобалось це відео, і підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось в наступному відео.